Привіт! Було кілька запитань до попереднього відео. Хочу зараз коротенько дати відповіді на самі важливіші відносно освоєння професії три D візуалізатор інтер'єрів. Було питання про вік. Чи вік відіграє якусь роль на навчання, чи зможе людина, наприклад, якій там за сорок, за п'ятдесят, освоїти цю програму 3D Max і робити фотореалістичні картинки інтер'єру. Ну, дивіться, тут е, перший момент – це творчий підхід. Тобто, якщо все своє життя ти працював в професії, не зв'язаною е, з творчістю, з тим, щоб щось придумати, як гарніше подати і так далі, то буде складно. Е, тут ці якості важливі. І чи дружиш з комп'ютером? Тобто, якщо ти відкриваєш елементарний, не знаю, там, Photoshop, та, і щоб опрацювати там фотографію, чи викликає в тебе це проблеми? Тобто, якщо в Photoshop ти не можеш повторити по Ютубі, по, е, фотограф... е, по відео фотографію, як опрацювати, щось тобі, ти нажимаєш якусь кнопочку, як там на відео хтось теж робить, але тобі не виходить, то тут просто ця проблема помножиться на три, <laughs> на три D. Тому що е, дуже важливо розуміти самі алгоритми того, як працюють е, оці е, програми редактування, е, оці всі моменти, розуміти, знати, як, що буде, якщо я нажму цю кнопочку і чому воно так працює. Там набагато більше інструментів, набагато складніших інструментів, тому що це є три D-простір, там прокручується все і всюди, все можна побачити, тому, ну, відповідно, і складніше. Наступне питання – де навчитися? Де навчитися? Ну, існують зараз дуже багато різних онлайн-шкіл, які пропонують свої послуги там за два-три тижні, і проблем нема. <laughs> Та. Але хочу сказати, що все це е, трохи не то. Тому що е, ті, хто реально практикують архітектурну візуалізацію, мають реально класні картинки, класні проекти, йдуть в ногу з часом, вони не вчать людей. В них багато є роботи, вони просто їм не цікаво це буде. Хіба якщо там цей місяць в нього вікно в, в того спеціаліста і е, він має таке бажання, то е, може там погодитися, якщо йому запропонувати гарні умови. Тому, якщо ти хочеш швидко, без лишньої інформації, в тренді, е, в ногу з часом навчитися цієї професії, то не потрібно е, приймати пропозиції таких шкіл онлайн, які там рекламуються активно в Instagram, в Фейсбуці і так далі. Е, А знайти, наприклад, на Behance, от я зараз відкрив А, такий сайт Behance називається. Та? Е, тут є дуже багато класних візерів, виконавців, просто в пошуку їх знайти. Е, будь-кого знаходите, пишете йому «Доброго дня», там, або по-англійськи, або по якій там мові він говорить. Е, ну, звичайно, якщо ти хочеш вчитися, то бажано на своїй мові шукати. Е, і написати йому: маю бажання швидко навчитися, будь ласка, чи можете ви мені онлайн показати, як це все робиться. Він вам скаже суму, за яку він погодиться, чи йому це буде цікаво, чи ні. І можна починати. Ну, такий варіант безпроіграшний. Тобто, якщо людина має портфоліо і е, класні в той людини роботи, то е, ну, якщо є бажання і час, то можна всього того ж когось навчити також. Е, і причому за короткий час, тому що без лишньої інформації. Скажу чесно, пропонували мені одна онлайн-школа викладати. Я коли подивився методичку, скільки лишніх годин інформації, тої інформації, яку ніколи ти не будеш використовувати, що прийшлося відмовитись, тому що ну, я не буду людей вчити того, що їм потім не пригодиться. Та? Мені цікавіше якісь проекти робити, займатися якоюсь конструктивною роботою, а не просто, скажімо так, беззмістовну інформацію людям давати. Технології йдуть вперед, все завжди спрощується, пришвидшується, і повірте, ті технології, які архітектурні візуалізатори використовують зараз, набагато продвинутіші і швидші, ніж те, що вас будуть вчити на тих школах, не практикуючи візери. Та? Тобто вони десь колись навчилися там п'ять років тому, і цю інформацію вже, ну там трошки деколи щось додають, але вони не будуть знати цілу структуру, як це швидко і класно зробити. Дуже багато лишніх рухів, чесно. Не знайшовши на Ютубі, наприклад, жодної онлайн-школи, там по їхніх відео, де вони би швиденько використовували ті методи, які працюють, які економлять твій час. Тут, тому тут такий момент. Далі, скільки часу в мене забере навчання? Ну, це не буде два-три тижні. Це все залежить, знову ж таки, переплітається з попередніми питаннями. Творчий погляд і чи дружиш ти з комп'ютером. Тобто засвоєння того, тої інформації, в якому режимі та кнопочка працює, чому вона так працює. А там тисячі таких кнопочок, та, тому тут все зводиться до цього. Ну і творчий погляд.
Чи потрібно займатися, а, чи, чи можна займатися цим в Україні і чи це вигідно? Ну, дивіться, Україна рано чи пізно буде відбудовуватися, тобто буде бум, буде бум будування, дизайнери інтер'єру будуть мати роботу точно і багато. А так як це зв'язані між собою професії, візера без дизайнера нема, то, відповідно, і візери так само будуть мати багато роботи. В цьому можна не сумніватися. Е, далі. Ну, в принципі, все я сказав, що хотів. Тобто, такі основні питання. Е, це не є просто. Так, це не є, що ти там сів за комп'ютер, Paint не відкрив і не почав працювати. Тут треба багато спочатку інструментів освоїти, щоб зрозуміти алгоритми роботи. Дивіться, коли ви сідаєте в автомобіль вперше, щоб почати їздити, наприклад, на ручній коробці передач. Ну от згадайте, ви завжди спочатку дивитесь на ту коробку передач, і можна сказати, що от ти вже класно їздиш, якщо ти вже не дивишся на коробку передач, як там переключити першу, другу, третю, четверту, п'яту, шосту і так далі. Тут та сама історія. Допоки ти думаєш, яку кнопочку нажати, в якому режимі вона знаходиться, тобі не вийде творити, тобі не вийде малювати класні картинки ніколи. Тобі потрібно спочатку інструменти засвоїти, а творчість буде потім. Тому от тут ці складові важливі. Та, так само, як футболіст. Він, коли на професійному рівні грає, він ніколи не дивиться на м'яч. Він вже дивиться, кому то пас дати, він дивиться, як то стратегічно бути на крок попереду від свого суперника і так далі. Тому професіонал, він буде вчити тебе не кнопок, він буде вчити тебе подачі, він буде вчити тебе творчості. І потрібно зразу починати з кінця, з того результату. А оці онлайн-школи, які зараз пропонуються, вони будуть вчити тебе просто нажимати кнопки, які ти не будеш використовувати, якщо коротко, а потім забудеш. Ми ж всі знаємо, якщо ти довго щось не використовуєш, то чого навчився, ти з часом це забуваєш. Ось така історія. Тому відносно цієї професії є багато моментів, які важливо проговорювати, давати собі відповіді на питання. Хочеш навчитися, шукай от на Behance тих людей, які, які можуть тебе навчити. Тому що, ну, в тих школах я знаю багато особистої історії, що приходили ті школи, а потім все кидали. Та? Тобто, якщо ти перескакуєш сходинки, які перескакувати не можна, переключаєш ту передачу, яку не можна переключати, та? Наприклад, з першої зразу на п'яту, що стається з автомобілем? Так само і з тобою. Якщо ти Ну, перепригуєш ті необхідні інструменти, які потрібно знати, зразу, то ти просто, мотивація твоя вбивається, і ти заглохнеш як машина. Все має бути поступово. То спочатку інструменти, далі е, якісь з, з цим зв'язані моменти, творчість вже потім. І не потрібно думати, що я відразу всього навчусь, за два-три тижні буду такі класні картинки робити. Ну, це утопія, такого не буває. Ну, бажаю всім успіху. Якщо якісь є цікаві питання, пишіть, з радістю відповім. Якщо хочете щось більше дізнатися, то можна в особисті теж писати. Всім дякую за увагу.